Ну що, Жулька? Що, Жуля? Розвиднієшся? Так гарно вже розвидняється. Ну, дивіться, які у нас гарні хмарки переходять. Жулька побігла на вулицю. Подивлюся я, що там на вулиці. В сусідньому селі вже люди давно-давним повставали і вже, і вже тарахкотіння таке серйозне. Щось люди працюють. Не знаю, чи сьогодні будуть відключати світло. На графік не дивилася, але думаю, що будуть, бо люди, бо люди зірвалися з місця, з ліжка дуже-дуже рано. Так, і я пішла до роботи. Фонарик на голові, вийшла на вулицю, думаю, то ще е, темно, а тут вже не темно, а тут вже видно, так конкретно видно. Але фонарик треба нести е, у, до хати, але я не хочу, висить там на голові, <laughs> та й нехай собі там висить. А я тут маю світло. О, я тут маю світло. Зараз насипаю е, комбікорму і робимо ранкову поранку. Так, чоловік намолов достатньо. Ой, де мої? Дивіться, як багато я поробила ось такі каністри у нас від порошку прального, від рідкого мила, але переважно від порошку. Я наробила ось таких, ось таких собі черпаків. У хазяйстві це завжди пригодиться. Це нічого не викидається. Це таке зробила на муку. Так, ще черпак усипати для тих великих на муку. І ось таке одно зробила чоловікові десь, може на цвяхи, може на отвертки. Ой, на викрутки, верніше. Бо отвертки — це москальська мова. На викрутки ось таке. Такий прибамбас. І буде мати що собі сюди скидати. Так, бо у селі, в хазяйстві завжди, завжди це все пригодиться. Так, е, за, м, заокругляюся з цим відео, бо треба мені дві руки, щоб віднести два відра. Бачите, два відра е, меленого зерносуміш. Зерносуміш, щоб мені віднести, то треба дві руки. Так що поїхала. Так, друзі, свині здивовані. Ніколи так рано не їдять. Раніше години десятої чоловік їсти не дає, бо того, що вони зранку сплять.
Тут для ознайомлення троє ще маємо різати. Троє ще маємо різати, три пацюки лишилося ще, бо льохи порізали, льохи дуже гудіти починали часто, і чоловік їх прибрав, троє. Дві льохи і одного пацюка. Що ти скачеш? А я, що ти там, що ти там винюхуєш? Так, так що будемо цих три пацюки маємо різати. Тут маємо десять, на протязі року їх поріжемо, бо того, що є менші, є більші. Можливо, одну льошку лишимо, ну будемо бачити, як буде можливість. Ще нічого не можу сказати, але каже чоловік, що має багато всього е, поробленого м'ясних консервів. Ходи, Жуля, ходи. Ходи, ходи сюди, ходи. Ну, я закрию двері, бо холодно. Ой! Е, маємо багато всього пороблено м'ясних консервів, то чи будемо тримати, то не знаю. Але ми розуміємо, що це таки, така тварина, що вона, дякувати Богові, вона не хворіє, нічого. Був у нас один випадок, що була льоха прихворіла, коли породила малі, малі свинки. Але наразі, дякувати Богові, немає, немає нічого такого критичного, тільки встигай вичищувати і стелити. <clears throat> І літом закидати бур'яни, якоїсь капусти. Ну, якось так, якось такі справи. Так що свині в шоці, а я даю їсти, бо треба бігти на роботу. Ось такий сніданок для курей. Світло не буду загашувати, бо сьогодні усе сидить у стайні. Бо половики літають, лиски ходять. У нас цього добра повно, так що кури сьогодні закриті. Ну, якось так. О, добре, що, добре, що дощик нападав, на клейонці є вода. Жулька має що попити. О, Жулька, молодець. Поїла ковбаски, поїла котлеток, так? І попила води, і все. І вже у тебе день забезпечений. Так, відношу ось цю посудину. А не буду нести нікуди, тут зачеплю. Та й все. Все, друзі. Ранок зроблений. Жулька нагодована. Ще зараз даю котикам їсти і по роботі.
Все, вже й стара прийшла наша Маруська. І сніданок, чи то вони будуть собі цілий день їсти. Їдять домашню їжу, ніякого корму я не даю, бо то все б'є по кишені. Так, Жуля? То все б'є по кишені? Звичайно, що б'є по кишені, так? <clears throat> Так що, друзі, така справа. Всім гарного, спокійного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. Всього всім найкращого. Пишіть коментарі.